США вимагають від України відкликати резолюцію Генеральної асамблеї ООН, яка засуджує Росію за спецоперацію. Однак Київ відмовляється це робити. Після того, як Трамп несподівано став на бік Путіна і вирішив встановити мир за рахунок України і на користь Росії, Європа опинилася перед вибором, чи підтримувати США, чи залишатися на власних позиціях. Британці вважають, що для їхньої країни важливіше підтримати Україну, ніж зберігати добрі відносини із США. 48% виступили за підтримку України та 20% за збереження відносин зі США. Хоча, напевно, варто було б розділяти позицію США і позицію Трампа. Вони всі в США розділяють Трампове захоплення Путіним і таку прихильність до нього. Навіть ті, хто підтримував Трампа на виборах і хто симпатизував йому, зараз висловлюють хто подив, хто невдоволення, а хто незгоду.